Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про мережеве обладнання Hikvision. Компанія виробляє не тільки некеровані, але і керовані комутатори та інші мережеві пристрої, які здатні значно полегшувати вам роботу з мережею та налаштуванням і інших систем. Отже, сьогодні на огляді, як приклад, у нас комутатор чотирьохпортовий, який керований. Відповідно, подивимося, що він вміє, як це виглядає, як це налаштовується. Його паспортні дані, тобто ми можемо побачити переваги, які він надає, які зазначаються основні його такі функціональні переваги, тобто можливість побудови топології, до якої ми повернемося, це моніторинг, це пуші, це можливість одразу в моніторингу одразу переглядати і на топології моніторингу, да, відео control and preview. Отже, це PoE-комутатор, тобто він має, відповідно, порти з PoE-живленням, в якому зазначаються максимальне живлення на порт, максимальний PoE-бюджет, тобто скільки взагалі може віддати потужності даний комутатор, його інші технології, які він має на борту. Але давайте подивимося, як це виглядає відповідно вже в програмному забезпеченні. Отже, тут ми бачимо його таку схемку, що він собою уявляє. Ну і бачимо тут в паспортних даних, так, відповідно, типові схеми його застосування. І так, ось ми бачимо, у нас є два пристрої в мережі. Це комутатор та камера. Відповідно, можна сказати наступне, що комутатор буде у вас заживлювати, в принципі, будь-який пристрій, який у вас живляться від PoE. Але нюанс полягає в тому, що пристрої Hikvision будуть у вас гарно відображатися в топології, та комутатор буде з ними взаємодіяти. І софт вам це покаже. Пристрої з підтримкою PoE, але інших виробників, вони просто у вас будуть відображатися як навантаження на порту, яке споживає PoE. Зараз ми це побачимо. Синхронізуємо час, додаємо наші пристрої. Отже, бачимо Device Type Switch, Encoding Device – це камера. Давайте подивимося, які є налаштування у нас на комутаторі. Пристрій попередньо було активовано, зараз я просто додали в iVMS-4200. Отже, ми бачимо модель, ми бачимо версію прошивки, ми бачимо порти, які в нас присутні, да, список портів. Також ми можемо, знов-таки, налаштовувати користувача, змінювати за необхідності пароль, якщо це потрібно.
Оновлювати прошивку. Тут це типово стандартно, бачите логи, бачите якісь певні фільтри IP-адресів, налаштовувати синхронізацію по NTP або синхронізувати разом з комп'ютером. Налаштування мережі у нас звичайне налаштування — це налаштування IP-адреси, маски, шлюзу, порту. Також ми можемо побачити тут налаштування DNS-адрес, ну і Hik-Connect сервісу. Бачимо, що зараз він у нас активований. Зазначаємо, що в випадку комутатора використовується для додавання його, перш за все, ну, то основною програмою, яка використовується на телефонах, це є Hik-Partner Pro, або раніше це був Hik Pro Connect. Там ми можемо якраз його вже налаштовувати. Це теж подивимося. Ну і основні конфігурації нашого комутатора. Що ми можемо робити, як ми можемо керувати, тобто яке тут іде керування, на якому рівні. Ми можемо, знов таки, знижувати або підвищувати бітрейт, робити це автоматично, ми можемо виставляти там дуплекс, ми можемо ставити там, спостерігати чи не спостерігати, та flow control дивитися, тобто які там у нас потоки проходять. Ми можемо взагалі вмикати, вимикати порт. Відповідно, ще ми можемо включати або виключати Long Range Port Configuration, це Long Range Mode, це режим, який дозволяє вам передавати дані на відстань 250-300 метрів, та, і живити при цьому камеру або інший пристрій, який живиться від PoE, але ви втрачаєте в швидкості 10 разів, тобто швидкість знижиться до 10 Мбіт в секунду. Тут ми теж можемо побачити Enable Weak Ports. Це налаштування дозволяє вам зазначати, що якщо у вас буде перезавантажений комутатор, ці порти, пристрої, які підключені до цих портів, будуть мати пріоритет в опрацюванні потоків. Також ми можемо окремо вмикати або вимикати PoE. Зазначаємо, що при цьому сигнал не вимикається, тобто вимикається тільки живлення на порту. Такі налаштування. Основна фішка, яка представляється в комутаторах, які можна налаштовувати, да, в керуємих комутаторах Hikvision, це можливість взаємодії з софтом на рівні побудови топології системи. Тобто ми можемо підключити, натиснути "Отримати топологію" та побачимо, що ми отримуємо топологію мережі. Тобто до нашого свіча зараз підключений наш персональний комп'ютер, ноутбук, за яким ми працюємо, він відображається. Підключений до свіча також підключена камера з IP-адресою. Одразу можна сказати, що з цієї камери можна взаємодіяти наступним чином. Тобто, якщо ви натиснете правою кнопочкою, ви можете подивитися живу трансляцію з камери.
Вибрати канал, якщо це у вас, наприклад, реєстратор. Ви можете також налаштовувати камеру, редагувати її ім'я, якщо вам це необхідно, та інші маленькі такі речі. Основні приколи, які у нас є тут в топології, так, це можливість цю топологію, якщо вона складна, налаштовувати. Яким чином? Ви можете ставити рівень, відповідно, глибини топології, якщо у вас кілька комутаторів, які включені каскадно, так, або є керовані, не керовані там пристрої. Да? Ви можете виставляти відсоток на перезавантаження, щоб вам iVMS 4200 видавала пуш, коли ви перетинаєте цю лінію, да, яку ви виставили точку, коли у вас вже завантаження системи надто велике. Перший, другий рівень. Крім того, ви можете, тут є підказочка, подивитися ще також інші режими, якщо вам це необхідно. Також ви можете цю топологію отримувати заново, перебудовувати або просто оновлювати, якщо ви щось змінили, або там, відповідно, перейменували. Ви можете також експортувати готову топологію, тобто в форматі PDF-файлу, назвавши його як вам зручно. Ви його експортуєте, після цього ви можете його побачити в PDF-файлі, в PDF-форматі, і далі вже із ним якось працювати, якщо вам необхідно, підготувати якусь документацію чи якісь матеріали. Це основні речі, які ми можемо робити з комутатором в режимі топології. Також ми можемо подивитися device status, тобто побачити, яке споживання PoE наразі присутнє, побачити, які пікові значення PoE були також використані за 7 днів, то яка максимальна потужність була піку. Можемо побачити, які пристрої у нас підключені. Відповідно, пристрої Hikvision ми будемо бачити тут у вигляді IP-адреси, в вигляді назви цього пристрою, як ми його назвали, та типу девайсу і порт. Якщо у нас пристрій буде іншого виробника, який живиться від PoE, ми можемо в PoE статусі просто побачити, яку потужність він споживає. У нас зараз підключені, як можемо побачити, 4 порти задіяні, на якому у нас є uplink, п'ятий порт, на якому у нас є на інших портах якісь пристрої, так, які також якось взаємодіють. Це у нас дві камери іншого виробника, камера Hikvision та також сам ПК підключений до порта свіча.
Тут ми бачимо налаштування портів і як відбувається зараз взаємодія. Ми можемо побачити навіть статистику, скільки байтів проходить, скільки байтів виходить та інші параметри. Та також ми можемо скинути цей лічильник і знову рахувати. Якщо у вас є інші пристрої мережеві, то ви можете побачити на з'єднанні деталі цього лінку, так? Ви можете побачити, що куди підключено, які тут швидкості. Ви можете побачити і пошукати на топології, якщо вона у вас розгалуджена за конкретною IP-адресою, якийсь певний пристрій. Він вам його покаже крупним планом та знайде. Ось. Побачите легенду, які ще інші пристрої можуть бути, так, які є стани. Ну і, відповідно, просто виконувати навігацію. Якщо у вас є інші пристрої по типу реєстраторів чи домофонії, вони також будуть відображатися, будуть показувати, які на них камери. Якщо це все Hik, воно все буде гарно працювати. Ну і фішкою керованого комутатора є те, що можна додавати його в хмарний сервіс. В нашому випадку це Hik-Partner Pro. На наш об'єкт ми можемо перейти, ми можемо відкрити наш пристрій і також його налаштовувати. Ми бачимо інформацію про пристрій, ми бачимо порти, які включені, ну і ми можемо керувати портами, тобто ми можемо його перезапустити, ми можемо його поставити в режим Extended Mode, ми можемо його вимкнути, ми можемо перезавантажити повністю комутатор, ми можемо тут отримувати пуші. Тобто це все виконується, це все робиться так само, як в MS4200, але з мобільного пристрою або з веб-платформи, яка у нас є. Тобто, підсумовуючи, можна сказати наступне, що пристрої Hikvision, такі як керовані комутатори, вони дозволяють вам значно ефективніше керувати вашою мережею, вони дозволяють вам краще взаємодіяти з пристроями Hikvision і бачити, що куди підключено, де які виникають проблеми, та найчастіше, найголовніше, вони дозволяють перезавантажувати їх, перезавантажувати порти, знаходячись віддалено від об'єкта, для того, щоб відновити передачу даних та лінк. Дякую за увагу. До зустрічі на нашому каналі.